Отже, поговоримо про те, яким чином можна створити резервний капітал, тобто гроші на період відпочинку, на той період, коли людина фізично не може самостійно заробити для себе гроші. Все це можна легко створити, використовуючи закон 3 Р. Про що говорить цей закон? Про те, що всі гроші, які людина отримує в якості доходу, необхідно ділити на три складових. 1R – це витратні гроші, це приблизно 70% від вашого доходу. Вони потрібні для того, щоб забезпечити своє життя, купувати собі необхідні речі і відпочивати. 2R – це робочі гроші. Вони необхідні для того, щоб збільшувати свій дохід, адже отримуючи одну і ту зарплату, ми звикаємо до того рівня життя, і нам вже їх не вистачає. До того ж, ціни постійно ростуть. Тому нам необхідно збільшувати свої доходи. І 1R, і 2R – це ризикові гроші. Вони не є нашими. 1R зникають в той період, коли ми обмінюємо свої гроші на товар чи послуги. R2 ми інвестуємо, а будь-яка інвестиція є ризиковою, тому ці гроші можуть зникнути і не принести бажаного доходу. Якщо ми витрачаємо всі гроші і в нас нічого не залишається, ми не зможемо створити собі ніякого капіталу. Саме тому необхідно 10% від нашого доходу відкладати як резерв, це 3Р. В свою чергу, резервні гроші мають поділятись на оперативні і стратегічні.